Як удари по російських нафтопереробних заводах впливають на економіку агресора і їхній В П К? І чи знищення Н П З українськими безпілотниками можуть вплинути на світові ціни на пальне? І чи щиро занепокоєні американці, які закликають українських військових зосередитися на інших цілях? Це основні теми нашого спілкування із Сергієм Куюном, директором консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. Кажу вам, пане Сергій, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю вас також, радий бачити. От посеред тижня очільник Пентагону Ллойд Остін, як відомо, закликав українців зосередитися на військових цілях і не бити безпілотниками по російських Н П З. І аргументація наступна, що це може вплинути на глобальну енергетичну ситуацію. І раніше, як відомо, в американській пресі ширилися чутки, і не лише в американській, про те, що адміністрація Байдена боїться, що в рік президентських виборів підскочать ціни на пальне, а відповідно впадуть рейтинги чинного президента. При цьому ви, оцінюючи ситуацію, стверджували, що нашим західним партнерам навпаки вигідні удари по Н П З російських. Поясніть, будь ласка, чому?
Ну, я думаю, що всім зрозуміло, да, що якщо ми руйнуємо заводи, відповідно, стає менше нафтопродуктів і стає більше нафти, яку не переробили. Відповідно, росіяни будуть змушені цю нафту експортувати, і це буде тиснути на ціни на нафту в позитивному сенсі, да, тобто буде працювати на їх зниження. А що стосується нафтопродуктів, то Штати е, є споживачами бензину великими, але Росія не є експортером бензину. Росія експортує переважно дизпальне, яке в Штатах, ну, споживають дуже мало. І, відповідно, е, взагалі ніякого тиску на ціни, особливо, ну, щоб, щоб, щоб їх підвищували, то взагалі, ну, немає цього зв'язку. І тому е, одразу, ну, наприклад, мені було одразу очевидно, що американці, просто американські чиновники, вони говорять, вони озвучують цю проблему, але сигнал йде саме з Москви. Тобто не бийте по нам. Да? Тобто, потім, як вони це передали, це вже інше питання. І отут тут дуже цікаво, от хотів би, щоб звернули увагу на допис мого колеги Михайла е, Гончара на цьому тижні, е, який він зробив. І він трошки, він дає дуже цікаву версію, мені здається, що вона, ну, дуже правдоподобна. Тобто справа в тому, що є така компанія Chevron. Chevron – це один з монстрів американської нафтової промисловості, дуже впливова компанія і в лобійському плані, і для економіки штатів. І вона є великим видобувником нафти у Казахстані.
Нафта з цього з Казахстану йде через Каспійський трубопроводний консорціум до Новоросійська, російського, да? І там вантажиться на танкери. Це дуже великі обсяги. Це, здається, якщо я не помиляюсь, це там шістдесят або п'ятдесят мільйонів тонн на рік. Ну, росіяни, наприклад, експортують десь двісті сімдесят мільйонів тонн на рік. Ну, тобто обсяги дуже серйозні. І от саме оця компанія е, могла надавити на американську адміністрацію, тому що вона, е, я думаю, що отримала сигнал від росіян, які, в принципі, контролюють цю трубу, а, які могли абсолютно спокійно е, дати їм зрозуміти, що ми цю трубу вам просто перекриємо, якщо ви не надавите на українців, щоб вони не били по наших заводах. Тобто оця версія, мені здається, дуже і дуже правдоподобна.
А скажіть, будь ласка, пане Сергій, а наскільки критично важливі ці удари для, наскільки ураження завдають російській економіці? Йдеться про удари безпілотниками по нафтопереробних заводах. Щоб просто тих, хто слухає і дивиться, пояснили увесь ланцюжок і як це впливає як на В П К російське, так і на російську економіку.
Дивіться, багато хто, ну, дійсно, це, я оцінюю ці удари як дуже ефективні, але, знаєте, в суспільстві є запит на те, щоб от сказати, що вони всі там, вони зараз розваляться, вони зупиняться, армії не буде пального, ціни на заправках почнуть зростати. Ну, нема такого, да? Але від цього ефективність цих ударів, вона не зменшується. Чому? Як я пропоную дивитися на це? Тобто оцініть, скільки коштували нам ті дрони, ця атака. Я думаю, що якщо я скажу, що декілька мільйонів доларів, то не сильно помилюсь. А тим часом шкоди вони наробили для росіян на сотні мільйонів доларів. Це як вартість обладнання, яке треба буде міняти. І це о, ту, ті прибутки, які вони е, згаяли через те, що не можуть переробити там нафту. І в міжнародному, репутаційному, медійному і навіть військовому плані, тому що вони зараз теж будуть змушені е, щось робити з протиповітряною обороною і, важливо, можливо, цілком десь оголиться якийсь новий для нас напрямок, який можна буде використовувати для нових атак. Тому ось саме, саме через це я вважаю, що це дуже ефективна робота.
А на вашу думку, це зрозуміло, що ваша думка, і хотілося б дізнатися, як ви думаєте, чи українці дослухаються до порад і до закликів того ж самого очільника Пентагону Ллойда Остіна не продовжувати вражати ен пе зе?
Ну, поки що ми бачимо, що е, пауза, да, в цій роботі, тобто не, не, не чуємо ми вже там пару тижнів е, новин з цього, так би мовити, фронту. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи з цим, що, що ми прислуховуємось, чи з тим, що взяли паузу для того, щоб е, з'ясувати і спланувати нові там атаки, важко сказати. Але ж, ну, я вважаю, що просто фактично, ну, якщо та версія, яку я озвучив, да, через Шеврон, то фактично йдеться про гроші. Да? Тобто вони побоюються того, що, по-перше, компанії їхні втратять, по-друге, що ціна може в світі зрости, в них зросте ціна на колонках. Ну, тобто у нас люди тут гинуть, а їх турбує, що на декілька центів може зрости ціна у них на, на пістолеті на паливозаправних колонках. Тому, ну, на жаль, це виглядає саме так.
І, до речі, паралельно з'явилася інформація від інформагентства Reuters, що росіяни вже начебто домовилися з Казахстаном про постачання аварійного резерву бензину на диспалива у розмірі сто тисяч тонн в разі дефіциту на внутрішньому ринку. От е, чи є у вас, можливо, конкретні цифри, е, як вплинули удари по ен пе зе е, на ціни всередині Росії? Е, чи, можливо, вплинуть?
Там дійсно ми бачимо, ну, там зростання цін почалося ще до цих масованих атак наших. Е, Оптові ціни зростали, і в тому числі внаслідок самих атак. А ціни на колонках тримаються, оскільки вони фактично є в Росії регульованими. І держава фактично е, субсидує для споживачів низькі ціни на пальне, стабільні. Да? Тому ціни на колонках абсолютно не змінилися. Але, але е, оці всі субсидування, да, і закупка е, тих обсягів бензину, яка, яких не вистачає, це все буде означати, що російський бюджет буде змушений компенсувати більші обсяги з, для нафтових компаній, да, щоб, ну, цих субсидій. Тобто це знову таки різновид шкоди, яку ми завдали нашому ворогу. Тобто він буде змушений платити за бензин, умовно кажучи, не платити там, або менше заплатить на зброю і таке інше. Тобто це теж дуже суттєвий удар.
І на завершення щодо кейсу ударів безпілотниками по нафтопереробних російських заводах. Нагадаю, що до вісімнадцятого березня відбулися вісімнадцять атак дронів на тринадцять ен пе зе у дев'яти регіонах Російської Федерації. І є таке Міжнародне енергетичне агентство, і воно у своєму звіті через такі атаки стверджує наступне, застерігало також українців не проводити їх і підсумувало наступне, що це може вплинути на ціни. Ви також цей звіт пов'язуєте із тим, що це приватні е, нафтові компанії натиснули на міжнародні агентства, як і на американських посадовців, чи ні?
Ні, я думаю, що, я думаю, що ці сигнали російські, вони... І от, оце для мене свідчення того, що це дуже правильні, як то кажуть, сапоги, які треба брати.
Угу.
Тобто, що вони запустили по всіх каналах, по лобійських, де натиснули де тільки можна, тому що вони реально відчули цей удар.
І вони почали бігати там, де тільки можна, включати всі свої важелі, всі свої канали для того, щоб нас зупинити. І хто, хто в даному випадку там сигналізував, то насправді, якщо росіяни дійсно закриють цей Каспійський трубопроводний консорціум, ну дійсно це, ну, це буде, це буде дуже боляче не тільки для Шеврону, я думаю, що світовий ринок теж може там сколихнутися, да, там на декілька там доларів за барель. Ну але ж, знову таки, ну переживали, були, були ціни вищі, ніж зараз на нафту. Ну нічого страшного, ну тобто, будь ласка. Тобто це теоретично це можливо, але знову таки, чи не є це блефом, тому що росіяни там теж втратять дуже багато, якщо вони К Т К той закриють. Тому це ще велике питання насправді.
А тоді яким чином можна врегулювати ціни на е, світовому ринку, якщо, до прикладу, цей трубопровід все ж таки росіяни е, закриють? Е, звідки можна, скажімо так, компенсувати і більше викачувати нафти е, на цій планеті? З яких регіонів?
Та, наприклад, ті ж країни ОПЕК, вони от чомусь зараз ціна досить висока на нафту, да, дев'яносто доларів. Минулого року була там шістдесят п'ять сімдесят доларів, да, тобто ціна під, підскочила. Чому? Тому що е, країни ОПЕК, і, зокрема Саудівська Аравія, постійно знижують видобуток. То вони фактично мають дуже серйозні резерви для того, щоб його наростити. Крім того, є потенціал, то майже у всіх країн є потенціал для збільшення видобутку. Я думаю, що вони будуть це робити, тому що дев'яносто доларів – це дуже гарна така стимулююча ціна. Вони гарно на цьому заробляють. І, відповідно, ну, дефіцит, я думаю, що навряд чи може утворитися.
Зрозуміло. І цікавить ваша думка щодо ударів недавніх росіян по українській енергетиці, які тривали кілька днів. Скажіть, будь ласка, чи це може спровокувати дефіцит пального на українському ринку і, в принципі, його подорожчання, чи ні?
Дійсно, навіть уже декілька отримав дзвінків від знайомих, да, там, як можна запастися, чи треба там купувати пальне, чи буде зростання цін, да, там, то можуть сказати абсолютно відверто, що проблем з пальним у нас не буде. У нас е, дуже є великий потенціал по збільшенню постачання, навіть якщо це відбудеться. Тобто нам є де брати пальне, нам є на чому його привезти, фактично в будь-якій кількості. Я думаю, навіть вдвічі більше, ніж е, скільки ми зараз споживаємо. По цінах це ж все буде залежати від е, оцей фактор ажіотажу або там попиту. Ну, чесно кажучи, я в це не вірю і такого не було ніколи, тому е, буде все залежати від тих же світових цін, які будуть на той чи інший момент. Відповідно, запас пального, я думаю, що всі ще з двадцять другого року тримають так чи інакше. У мене, наприклад, він є. Е, тому це, я думаю, що і так зрозуміло. А оперативних проблем з постачанням не прогнозую і думаю, що їх не буде.
А от скільки ви, до речі, для особистого спожитку зберігаєте, маєте в резервах пального?
У мене є діжечка на двісті літрів.
Ого.
От я її тримаю там на... Але якщо великий генератор, він споживає, може споживати на годину там чотири-п'ять літрів. Навіть більше, да, там. Тому, в принципі, це не так багато, якщо постійно він працює.
Дякуємо, пане Сергій, що знайшли час та можливість у суботу писати те, що відбувається на нафтовому і не лише на нафтовому ринку, та як впливають удари безпілотників по ен пе зе Російської Федерації. Це був Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. І також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося в ефірі двадцять четвертого каналу.